Автомобіль пожежний першої допомоги призначений для гасіння пожеж, невеликих пожеж, тому що тут тонна води тільки, і ліквідації надзвичайних ситуацій та аварій. Оснащений гідравлічне обладнання, ножниці такі для розрізання стійок автомобілів, для вскривання дверей. Також пневматична подушка є для підіймання грузів на висоту до 18 см. Це якщо десь плита притисна, що вона ось, дивіться, має товщину отаку десь 5 см, підсиляється, надувається повітрям від балона, підіймається далі за допомогою гідравлічного обладнання, вона підіймається вище. Забезпечено апаратами на стисненому повітрі для захисту органів дихання та зору на пожежах. Так, це переносні пінні генератори. Для гасіння, допустимо, автомобілів, якщо береться пінний генератор, тут залитий піноутворювач, подається піна на пожежу. МАЗ 43202, значить, вивозить 4 тонни води на пожежі. Ну, обладнання, гідравлічне обладнання, все обладнання, в принципі, те саме. Ну, ще в нас тут є переносна мотопомпа для забору води з труднодоступних місць. Ми кидаємо рукава, допустим, до ставка підносимо, чіпляємо рукава і забираємо. Якщо машина не може під'їхати вплотну, щоб забрати за допомогою насоса стаціонарно, ми забираємо за допомогою переносної мотопомпи.
У вівторок для того, щоб показати свою готовність, наявність сил та засобів, які будуть залучатись до реагування у надзвичайних ситуаціях, відбулась перевірка техніки спеціалізованих служб Уманського міськвиконкому та Уманської районної держадміністрації.
Ви бачите тут представників Державної служби цивільного захисту, відділу охорони здоров'я, Уманьгаз, житлово-комунального господарства і наших енергетиків. Також сьогодні буде перевірено резерв паливно-мастильних матеріалів і посипних матеріалів.
На виконання протоколу комісії регіональної комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій облдержадміністрації сьогодні, 15 грудня 2015 року, проводиться огляд готовності мобільних оперативних груп до реагування на надзвичайні ситуації в межах міста Умані та Уманського району при загрозі або виникненні надзвичайних ситуацій у зимовий період.
Представники спеціалізованих служб прозвітували про готовність до роботи в умовах надзвичайних ситуацій.
Сьогодні Уманська станція швидкої медичної допомоги є філією обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, якій підпорядковані структурні підрозділи Маньківського, Жашківського, Христинівського та Монастирищенського районів.
В складі станції працює в цілодобовому режимі 20 бригад екстреної медичної допомоги. Ну, от сьогодні представлена реанімобіль класу С, яких є в Черкаській області 5 автомобілів таких, оснащена згідно держстандарту повністю всім наявним оснащенням і готова до надання допомоги будь-яким категоріям населення при яких будь-яких ситуаціях. Оснащена зв'язком, сьогодні взаємозв'язок між підстанціями також.
Ми забезпечені спеціальними засобами забезпечення безпеку дорожнього руху та надаємо допомогу іншим учасникам дорожнього руху або безпосередньо учасникам, водіям та пасажирам.
Костюми якісь, да? Ну, ми ж теж взаємодіємо.
Є три КДМ на базі ЗІЛ-130, є погрузчик, який навантажує цю протижарну суміш. Суміш є, у нас приготовлено 600 тонн. Нам, якщо раніше на місто йшло десь 1000-1200 тонн, це при таких сурових погодних условиях, то 600 тонн, я думаю, у нас до лютого місяця нам її вистачить, якщо будуть несприятливі погодні умови. Також додатково укладено договори з підприємцями і організаціями, які будуть надавати спеціалізовану дорожню техніку, грейдера, там навантажувачі. У нас ми можемо залучити десь 7-8 грейдерів, навантажувачі для того, щоб возити сніг з площ міста і з вулиць. Тобто ми в робочому режимі.
За результатом перевірки представник управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Черкаській області відмітив належну підготовку міста та району до оперативного реагування на надзвичайні ситуації при ускладнених погодних умовах.
Ми провели розгортання мобільної оперативної групи району, значить, і міста. Подивилися готовність служб, які можуть бути задіяні в осінньо-зимовий період, до дій за призначенням. Значить, хотілося б відмітити, що служби готові на сьогоднішній день виконувати свої поставлені задачі. Тому всім дякую, от, за участь. От. Ну, як кажуть, дай Бог нам пережити зимові погодні умови без подій.